Правоохоронці допомагають військкоматам розшукувати тих, хто ухиляється від мобілізації. Однак в обласному управлінні спростовують інформацію про те, що міліціонери виловлюють людей на ринках і там же вручають повістки.
Можу впевнено сказати, жоден міліціонер повістки вручати не, не вручав і не буде вручати, тому що це не функції міліції. Міліція задіюється при проведенні спільних рейдів по врученню повісток для охорони громадського порядку. Тому що було багато випадків, коли десь люди не розуміли цих процесів, жінки намагалися достукатись до воєнкома для проведення роз'яснювальної роботи. Ми це допомагали робити, і міліціонери задіялись лише для охорони громадського порядку.
У міліції порушили близько сорока кримінальних проваджень щодо людей, котрі хотіли ухилитися від мобілізації. Деякі з них вже направлені до суду. Крім того, декілька підприємств Тернопільщини відмовляються надавати техніку на потреби АТО, а близько десяти голів сільрад намагаються переховувати людей або іншими способами перешкоджати проведенню мобілізації.
Активне перешкоджання полягає в тому, що коли приїде військкомат, представники військкомату з іншими представниками державної влади, наприклад, населений пункт, і голова сільської ради дзвонить, каже: хлопці, тікайте бігом до лісу, бо вас зараз заберуть. Я вважаю, що це перешкоджання діяльності Збройних сил України.
У міліції нагадують, за перешкоджання проведенню мобілізації законом передбачене покарання. Тому перш ніж затівати щось подібне, варто подумати про наслідки.
Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України і інших військових формувань в особливий період карається позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Те саме діяння, що призвело до загибелі людей чи інших тяжких наслідків, карається позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років.
Загалом міліціонери розшукали шість тисяч людей із тих, яких не вдалося знайти військкоматам. Майже тисячу із них вже отримали повістки.